Сьогодні у нас на огляді дуже класне авто за дуже низькою ціною. Kia Sportage дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Piece of me, peace of mind, took some time. I'm just reaping what I sow, so for sure.
Це у нас офіційне авто, яке мало лише одного власника. Має один і шість бензиновий двигун, механічну коробку передач та двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Повністю не пошкоджене, у рідній фарбі та немає ніяких нюансів по кузову. І я вам хочу показати його детальніше. Має дуже привабливий та гарний зовнішній вигляд. По кузову немає ніяких нюансів, повністю обслугована. Має два комплекти резини, два ключа. Камера заднього виду у нас є. І в цілому дуже гарний варіант авто. Тут у нас повний електропакет, електросклопідйомники, центральний замок, регулювання дзеркал з підігрівом, датчик сліпих зон. Тут у нас автосвітло, автодощ, такий у нас мультируль з голосовим керуванням. Авто дійсно працює дуже тихо. Тут у нас немає ніяких помилок, все працює дуже чітко. Тут у нас екранчик сенсорний. Все також працює. Bluetooth, радіо, медіа, клімат, підігрів керма, підігрів сидінь, механічна коробка, допомога при спуску, ручник, центральний підлокотник, сидіння у нас тканеві, ніде не потерте, не подерте, все гарненько прошите, все у чудовому стані. Позаду у нас також є електросклопідйомники та підігрів сидінь. Салон виглядає доволі непогано, дуже все гарненьке. Підлокотник, підстаканники. Багажник у нас доволі вмісткий, є у нас шторка, також тут запаска та всі необхідні інструменти.
Його ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, і ви можете його оформити в лізинг або в кредит. У нас ви це все можете зробити дуже швидко. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня та без вихідних у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять.